Бабусин квадрат, як я в'язала його. Для переходу на наступний ряд у мене є маленька хитрість. Я не роблю дві повітряних петлі, а просто роблю стовпчик з одним накидом. І із-під нього я формую половинку кута, тобто три стовпчика з одним накидом плюс одна повітряна петля. Бо один сегмент мого квадрату є три стовпчика з одним накидом плюс одна повітряна петля. А кути в мене подвійні сегменти, тобто три стовпчика з одним накидом плюс дві повітряних петлі плюс три стовпчика з одним накидом плюс одна повітряна петля. Ну а далі в кожному проміжку я формувала три стовпчика з одним накидом. Мій візерунок складає 7 рядів. Два ряди сірого кольору, два ряди червоного кольору, два ряди сірого кольору і відрізаю ниточку та ховаю у полупетлі. І останній червоний один ряд, після якого я теж відрізаю ниточку і ховаю хвостик. Чому один ряд одного кольору? Да тому, що я потім буду його збирати з іншим квадратом, який теж має такий один ряд. Один ряд – це половинка сантиметра. Тобто у мене 1 сантиметр – це два ряди. Ну і саме головне, я починала не з петлі амігурумі. Я просто роблю три повітряних петлі. І з першої петлі я формую свій перший стовпчик з одним накидом. Чому дві повітряних петлі? Тому що я придумала таке правило, що скільки накидів, стільки повітряних петель плюс одна. Ми маємо стовпчик з одним накидом, тому ми формуємо дві повітряних петлі. А третя, точніше перша, це і буде та петля, яка буде все тримати і формувати наш квадрат. Тобто, по суті, це нібито в'язання по колу. Але ні, це в'язання по квадрату, тому що у нас круг з кутами і перехід кольорів. Тобто цей хитрий стовпчик з одним накидом, який у нас з'єднує половинку кута, із якого ми і будемо формувати наші три перших стовпчика з накидом. І це половинка кута. Тобто наш квадрат буде мати кут, в якому ми будемо формувати половинки. З половинки почали, половинкою закінчили. І в самому кінці вже робимо дві повітряних петлі.